От адміністрація президента і взагалі владна вертикаль багато говорить про те, що от ми розвиваємо комунікаційну складову. Ми всі пам'ятаємо виступ Петра Порошенка в Конгресі США. Зараз він, коли виходить інтерв'ю, дає, тобто це такі, ну, надихаючі речі, тобто спічрайтери і, в принципі, працюють гарно, це помітно. Але чомусь виникає так, що Петро Олексійович і представники спікери від, ну, саме в президентської вертикалі, вони починають щось пояснювати дуже гарно, але після того, як це відбулося. Тобто ми проголосували якось за Конституцію, яка вночі була пронесена, а потім ми пояснюємо, а чому ми за це проголосували. Замість того, щоб налагодити діалог, пояснити і потім показати, що а от, а ми прийшли до цього. І, власне, от сьогодні була прийнята резолюція 3С саме про створення громадян на основі неупередженого відкритого діалогу постійно проводити верифікацію ціннісних орієнтирів і випрацювати спільну основу між та внутрішньорегіональної взаємодії серед різних суспільних груп. Чи хоч є розуміння, я розумію, що цього зараз немає, ну, тобто, чи хоч є, да, чи є хоч розуміння, що до цього потрібно приходити, бо ми зараз на такій поляризації цінностей в суспільстві, що капець.
Ні, воно десь є, а десь нема. Дивіться, я вам просто, тому що я люблю проводити експерименти.
Угу.
Є кількість питань, як правило, немає комунікації по питанням, по яким треба приймати швидкі рішення.
Ну, sorry, Конституція це...
Зараз, ні, чекайте, там була велика дискусія і Конституційна комісія працювала. Тому коли зараз ідуть історії про те, що отам от вночі щось хтось, ребята, ну всі це бачили, все воно було обговорювалося. Ви запитайте в членів Конституційної комісії. Ну це от, розумієте, коли комусь вигідно розказати історію ось так, ну вона буде розказана. Коли всім відома, шановна організація ставить камеру спостереження за моїм кабінетом, от як я повинен відноситися до цієї вельмишановної організації?
Що за організація?
Не назвіщо.
Всем известно.
Вона всім звісно, ну ви можете, знаєте, подумати, яка ж організація сидить напроти адміністрації президента, да, і ви страхуєте. Ну навіщо це робити? Мені здається, це не етично, принаймні менше за мною. Тому що спостереження за мною особисто це і не є правильно. Принаймні я дозволу не давав на це. Ось, ну це так, щоб ви просто розуміли, що є багато питань, які є підводні. По частині питань іде дискусія. Ну, наприклад, децентралізація тривала обговорення, і взагалі були і круглі столи, і зустріч, і процес децентралізації зараз повністю триває у різних регіонах України. Є мери міст, є голови сільрад, які займаються об'єднанням територіальних громад, і вони це роблять і пояснюють, і це все триває. Тобто, от є питання, де триває обговорення. Є питання, наприклад, по деяким законам, які ми готували, є велике довготривале обговорення. По деяким законам немає довготривалого обговорення, тому що треба швидко приймати рішення. Вони потім сприймаються неоднозначно, і ми виходимо, ну, і пояснюємо, чому так сталося. А якщо ви думаєте, що ми отримаємо від цього велике задоволення, пояснюючи Чому прийнятий цей закон, це правда, ми не в захваті, ми хотіли би раніше, ну, вести дискусію. Я думаю, що ми це, ну, спробуємо робити. І про це говориться на внутрішніх нарадах, для того, що ми повинні почати комунікаційну складову довше. Але взагалі комунікація реформ – це маркетинг. Не піар, як всі мені намагаються, а це маркетинг. Чому? Тому що це розробка кампанії. Тому що це є campaign management. І це певний перелік подій, які повинні відбутися або повинні обговорюватися. Я, наприклад, бачу, ну, по деяким реформам у нас є campaign, по деяким у нас нема campaign, по деяким в нас контенту нема на реформи, по деяким в нас нема розуміння, ну, в деяких в нас ми витиснули бачення, і куди ми хочемо прийти, і як прийти, і принаймні заставили створити групи, які прийшли. Тобто тут в нас, десь в нас є рух, а десь в нас руху немає. І комунікація, ну, є важливим складовою, але проактивна комунікація — це було би супер. Ну, я погоджуюсь. Я не сперечатися. Або